Чому весь криптосвіт цікавиться ставкою ФРС, Федеральної резервної системи США? Як ця ставка впливає на саму крипту? Якщо коротко, ставка ФРС – це відсоток, під який банки США беруть кредит в самої цієї системи. Отже, коли ФРС піднімає свою ставку, кредити стають дорожчими, гроші, так би мовити, стають теж дорожчими. Відповідно, інвестори вже не готові настільки ризикувати, тому вони починають продавати свою крипту і ці кошти вкладати в більш стабільніші активи – золото, долари, облігації. Відповідно, ціна на крипту тоді починає падати. Коли ж ФРС знижує свою ставку, кредити стають доступнішими, гроші стають, так би мовити, дешевшими, інвестори вже готові більш ризикувати і починають вкладатися в крипту. Чому? Тому що тут ймовірність заробити швидко і багато збільшується. Відповідно, ціни на крипту починають тоді зростати. Якщо підсумувати, то ФРС, так би мовити, диктує інвесторам, чи готові вони ризикувати. А крипта – це, зокрема, про ризики.
More coke.